Житомирська обласна організація, як ви знаєте, пережила парламентські вибори. Слава Богу, вони пройшли більш-менш спокійно в нашій області. Не було скарг від ні членів нашої спілки, журналістів, ні від редакторів, якихось скарг про те, що були якісь утиски. Хоча, звичайно, ми знаємо про певні, але у всякому разі питання вирішувались мирно, і це нас вже радує. Але у спілки, які більше 400 членів, є, звичайно, поточні проблеми, які ми їх вирішуємо, тим більше в зв'язку з останнім з'їздом нашої спілки, де визначені нові важливі напрямки роботи. Звичайно, багато залежить від того, як наш національний орган буде ці питання вирішувати. Ну, звичайно, ми його будемо підтримувати. Але одне з таких питань на з'їзді було поставлено про те, щоб все-таки приймати в спілку більш серйозно своїх членів, поповнювати її ряди за рахунок тих людей, які себе проявили не тільки на професійній ниві, але й в організаційному плані працюють, беруть участь активно в роботі первинних організацій.